Випробував цей павербанк, який складається з такого модуля павербанками. Дальше одна повишаюча плата і друга повишаюча плата. Робить 4,2 вольта, робить 9 і 12. Маємо ось акумулятор від телефону, який має ємність 2 і сама верхня має 4000 ампер-годин, але вони вже не нові, вже були використані, то вони вже там стільки ємкості не мають. Ну, зробив випробування. Wi-Fi працював аж цілу добу.